Цвіте тобою кожна мить. Олександр Вертинський. Олександр Миколайович Вертинський, що народився в Києві 9 березня 1889 року, був дитям вільного кохання. Його батько Микола Петрович жив без вінчання з Євгенією Степанівною Сколацькою, бо його перша дружина не погодилася на розлучення. Тому Олександр і його сестра Надя не мали жодних юридичних прав. Коли Євгенія Степанівна померла після невдалої операції, Микола Петрович захворів від туги і раптом помер, захлинувшись кров'ю. Олександра забрала до себе сестра матері Марія Степанівна, що називала його батька падлюкою, з чим син не погоджувався. За низьку успішність його виганяли з двох київських гімназій, хоча тітка й шмагала Олександра частенько, а він все ж таки вчився погано. Згодом закохався в медсестру Кет, струнку, зеленооку, з бровами, наче крильця ластівки. Подарував їй своє фото з написом «Чорной ласточке, зеленоглазой Кет от ее вечного раба». Коли ж через 30 років знову зустрівся з нею, навіть не впізнав. У 1912 році Олександр Вертинський втік до Москви, де ледь не став босяком, уживаючи кокаїн, страждаючи від галюцинацій. Жив випадковими заробітками, а зустрівши сестру Надю, втягнув і її до вживання кокаїну. Потім, завдяки знайомству з Софією Миколаївною Зелінською, дружиною брата майбутнього наркома просвіти Луначарського, захопився декадансом, творами тодішнього кумира Оскара Вальда. Ходив, одягнувши фрак з фіалкою в петлиці, хвацько пив дешеве вино, а гроші заробляв, розвантажуючи кавуни. Ще в Києві він виступав на сцені, але Станіславський не взяв його до своєї школи у художньому театрі. Довелося працювати у Арцибушевському театрі, одержуючи за номери борщ та котлети. У білому балахоні образ П'єро, циліндрі, лакованих туфлях із пластичною грою рук він притягував увагу загадковістю, елегантністю, щирістю поведінки. Мав досить несерйозних романів із своїми помічницями. Не дивно, бо для них він був остроумний і жеманний.
У роки Першої світової війни працював медбратом на фронті майже 2 роки. Одержавши доручення доправити листа від чоловіка відомої актриси німого кіно Віри Холодної, з радістю виконав його і закохався у цю загадкову жінку. Міг годинами дивитися на неї, випромінюючи щиросерде захоплення нею. Але взаємності з її боку не було. Присвятив Вірі романс «Ваші пальці пахнуть ладаном» і ще кілька творів. У період громадянської колотнечі гастролював у Києві, Харкові та Одесі. Запаморочилась голова від споглядання актриси-початківиці Валентини Саніної. Бездонно глибокі голубі очі, довгі вії, бездоганно прекрасні руки, ледь випнуті вилиці, іронічний вигин пухкеньких губів. Йому вона нагадувала непередбачувану пухнасту ангорську кішку. Поводилася з ним то підкреслено різко, то обіцяючи ласкаво, називала Вертишею. Вертинський присвятив їй романс «За кулісами». З 14 листопада 1920 року для нього почалися 23-річні мандри країнами Європи та Америки. У польському Сопоті познайомився з майбутньою дружиною Рахіллю Потоцькою. Біографи співака називають її ще Раїсою Яківною, а також Іриною Володимирівною. Певно, це одна особа. Вінчання відбулося в Берліні 1924 року. Однак уже наступного року Вертинський жив одинаком у Празі. Пам'ять про неї лишилася у романсах «Пані Ірена» та «Пісенька о моїй жені». Від своїх шанувальниць майже щоденно одержував у середньому по 50 листів, переважно з клятвами про закоханість у нього. Стверджував у спогадах, що не відповідав на них, а прочитавши заради цікавості, викидав. Чи так було насправді, невідомо. Коли восени 1934 року тріумфально гастролював у США, його якраз і запитали, яку кількість любовних послань він одержував. Залицявся він до багатьох знаменитостей. У Франції упадав за Марлен Дітріх, А граційній Алі Баяновій дарував червоногарячі троянди, вручав квіти майбутній дружині Булгакова Любі Білосельській-Білозерській, білі троянди красуні Аллі Ларіоновій. На початку 1940 року у Шанхаї на 51-му році життя Вертинський зустрів своє вимріяне щастя – 17-річну Ліду Володимирівну Циргваву. Познайомилися вони у кабаре «Ренесанс», у її душу врізалися слова пісні «Прощальний ужин», бо він так щемно й сумно проспівав: «Я знаю, даже кораблям необходима пристань, но не таким, как мы, не нам, бродягам и артистам». Глибокий жаль до його самотності охопив Ліду, і коли він підійшов до її столика, вона несподівано для себе тихо запропонувала: «Садитесь, Олександр Николаевич». Зеленоока, рудоволоса Ліда з якоюсь неземною, тонко витонченою, таємничою зовнішністю, схожа на екзотичну, напівфантастичну квітку, миттєво полонила співака. У своїх мемуарах Вертинський писав: «Сел и навсегда». Симпатія виявилася взаємною. 2 роки тривав епістолярний та любовний роман. Він ніжно, на грузинський лад називав її Ліла, а вона його Сандро. Зустрічалися лише по суботах і неділях. Щаслива Ліда зберігала всі його листи, часто перечитувала, впиваючись справжнім почуттям його закоханості. Вертинський майже задихався від володіння неоціненним скарбом її прихильності. Среди миров, в мерцании светил одной звезды я повторяю имя. Не потому, что я ее любил, а потому, что мне темно с другими. И если мне на сердце тяжело, я у нее одной ищу ответа. Не потому, что от нее светло, а потому, что с ней не надо света. Навіть те, що Ліда була велика капризуля, занадто молода й тоненька, лише змушувало його сильніше її кохати, обожнювати милі, зеленкуваті очі. Ще на початку серпня 1940 року поклявся їй, що ніколи в житті не дозволить образити свою крихітку, володарку його душі і серця.
Заради неї заявив: любов значно сильніша від мистецтва. У захваті признавався, просто бачити поряд кохане обличчя – неоціненне сяюче щастя. Писав другові якось, що сидів біля Ліди і годинами спостерігав, як вона в'яже. И это будет наслаждением не меньшим, чем ваше от тела актрисы, тренированной в изображении испанских страстей, а может быть и даже больше. Хоча Ліда була зовсім юною, недосвідченою, мало знала зворотний бік життя, але з самого початку вважала себе сильнішою від Вертинського і хотіла його захищати. Водночас захоплювалася його талантом, боготворила все життя. Її мати Лідія Павлівна всіляко опиралася поглибленню стосунків дочки зі співаком. Сварилася з нею, благала не зустрічатися, скандалила, паплюжила Вертинського, попереджала: з ним ти довго не проживеш, бо він незабаром помре. Справді, Ліда стала вдовою у 34 роки. Потім тяжко зароблятимеш на прожиток собі й дітям. Умовляння не подіяли. А Олександр Миколайович говорив Ліді, що після його смерті будеш любить меня еще сильнее. 26 квітня 1942 року у неділю в кафедральному соборі Шанхая по вулиці Поля Анрі відбулося вінчання. Потім у посольстві СРСР у Токіо відбулася реєстрація шлюбу. Вертинський був щасливим до нестями. Восени 1943 року Вертинський разом із дружиною, її матір'ю та тримісячною дочкою Маріанною виїхали до Радянського Союзу. Допоміг у цьому Молотов, з яким, як стверджують біографи співця, Вертинський деякий час навчався. Лише у 1946 році Вертинські одержали трикімнатну квартиру у старому будинку по вулиці Горького, де понад 50 років протікала стеля. Щоб забезпечити сім'ю, а 19 грудня 44 року народилася ще й Анастасія, Вертинський з піаністом Михайлом Брохесом давав по 24 концерти щомісяця. У серпні 1945 року разом із Лідою відвідав Київ, милувався містом свого дитинства. Був він тут ще і в 1956-му. Киев, родина нежная, звучавшая мне во сне, юность моя мятежная, наконец ты вернулась мне.
Наприкінці 40-х років Вертинський став лауреатом Сталінської премії, придбав дачу у Валентинівці. У гастрольних поїздках невимовно сумував за Лідою і дітьми. Майже в кожному листі повторював, що тужить за своєю дорогою, зразковою подругою життя та чарівними пісенятами. Якось написав: «Скучаю по своей грузинской жене и украинским детям с кубанским характером». Себе називав добродушним хохлом. Знаючи, що Вертинський подобався багатьом жінкам, Ліда потайки ревнувала, а він заспокоював: «Будь спокойна, Пекочка. Я никого на свете не люблю, кроме тебя и детей. Я с вами. Ничего другого у меня в душе нет». Хоча виступи Вертинського мали величезний успіх, але офіційного визнання від влади він не дочекався. Ще в середині 40-х років скаржився критику Рудницькому: «Я существую на правах публичного дома, все ходят, но в обществе говорить об этом не принято». 21 травня 57 року у Ленінграді в номері готелю «Асторія» Олександра Миколайовича стався серцевий напад, і він помер. Чи дійсно при цьому була присутня якась жінка, достеменно невідомо.